Всім привіт, друзі! В цьому відео хочу протестувати даний момент. Є ключ, але представимо, що в ньому розрядилась батарейка і вам потрібно кудись їхати далі. Зрозуміло, відкрити автомобіль можна. Якщо у вас є фізичний замок, то ми відкриваємо і так само можемо закрити. Відкрили. Також, якщо у вас ручка ось така, то можливо у вас під оцією накладкою є фізичний замок. Знизу там є вставка для ключа, для того, щоб ви могли піддіти, зняти цю кришечку і там фізичний замок відкривати. Якщо ж немає, трошки інша справа. Так, але далі треба перевірити, чи заведеться машина без ключа. Вставляємо. Запалення вмикається, тобто ви передачу переключити зможете. Передачі переключаються, машину навіть тягнути можна або інше. Так, дивимось далі. Машина завелась. Тобто робимо висновок. Якщо навіть у вас сіла батарейка, то завести машину без неї ви спокійно зможете і їхати куди вам потрібно. Всім, кому даний контент був цікавий, обов'язково підписуйтесь на канал та ставте цьому відео лайк. І підтримайте українськомовний контент.